Оригінальна на трьох корпусах Рута, оригінальна Б чотириста тридцять вісім К Р. Е, як видно, тут почали відбудовувати, тут почали відбудовувати і тут почали відбудовувати е, третій корпус. По сусідству сьогодні поставлено на данську е, дочірну Б триста сімдесят сім корпус. Так, по сусідству відбудовують рамки сто сорок п'ять і на трьохсотому гнізді е, дочірна. Ого, це що за фігня? Це якась єрундавина. Е, е, це дочірна Б чотириста тридцять вісім. Так, тут е, дочірна Б нуль тридцять дев'ять данською, Даданівський корпус, Рутовський корпус і зверху поставив спеціально рамки. От, потрібні такі рамки мені. От, бджоли помаленьку вже туди заходять, працюють. Добре. Даданівський корпус і Рутовський корпус. Тут мед був відкачаний і замість е, тут поставлено рамки з вощиною. Це дочірна, сюди дочірна чотириста тридцять вісім поставлена цьогорічна. Данівський корпус і магазин. Давно я не дивився сюди, сюди була поставлена рамка, матка е, зимувала з нуклеуса, дочка Б нуль тридцять дев'ять. Так. Так, вони що-то сюди ще не заходять. Так. Так, що вони сьогодні мені принесли? Так. Щось трохи принесли. Це вечірній обльотник, батьківська Б чотириста дев'ятнадцять К В Р. Так, тут мед був відкачаний.
Мед був відкачаний повністю. От тільки то збоку лишилось, все відкачано. Але проте знову, знову, так. Е, Цей корпус нижній вони вже заносять медом і сюди теж працюють. Відкривати не буду, нема смислу. От, на цьому репортаж завершено.